Доброго дня, любі друзі! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо говорити про круглі числа. Які ж це круглі числа? Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, скільки ви бачите перед собою пучків з олівцями? Три пучки. В одному пучку 10 олівців. Тобто три пучки по 10 – це разом 3 десятки або 30. Так, далі. А зелених скільки ви бачите олівців? 2 десятки або 20. Щоб виконати дію, ми можемо 3 десятки додати 2 десятки. І разом скільки, діти, буде? 5 десятків або 50. Йдемо далі. Бачите, 30 додати 20 дорівнює 50. Це те, про що ми тільки що з вами говорили. Продовжуємо. Так, далі також у нас є жовті олівці. А скільки пучків на цей раз? 4 пучки або 4 десятки. Нам треба виконати дію. Треба 4 десятки відняти скільки, діти? 3 пучки по 10. 3 десятки. Виконуємо дію. 4 десятки мінус 3 десятки дорівнює скільки? Звичайно, 1 десяток або 10. Молодці! Скажіть, будь ласка, скільки було пучків? 4. А скільки забрали? 3. Яку дію можемо виконати? Пам'ятаємо про те, що в одному пучку 10 олівців. 40 відняти 30 дорівнює 10. Молодці. Так, а зараз я пропоную вам потренувати свої голівки і розв'язати приклади. Так, 70 відняти 10 дорівнює Перевіряємо. Правильно? Молодці. 20 додати 30. Перевіряємо. Молодці, якщо правильно. 40 мінус 10. Молодці. 50 додати 30. Молодці. 60 додати 10. 70. Хто відповів правильно на цей стовпчик прикладів, розумнички. Тепер йдемо на віднімання. 80 мінус 10. 70. 30 додати 40. 70. 30 мінус 10. 20. 90 мінус 60. 30. 50 плюс 30. 80. Розумнички, дітки. Йдемо з вами далі. Йдемо далі. Пропоную вашій увазі математичний диктант. У вас вже повинно бути записано в зошитах тоненьких число сьогоднішньої класна робота. І зараз проводимо невеличкий диктант. Ви бачите перед собою на екрані те, що вам потрібно записати собі в зошити. Треба вам зараз 10 збільшити на 40 і це число записати. Можете коригувати швидкість, ставлячи на паузу відео. 10 збільшити на 40. Яке це число? Від 80 відняти 20. Яке це число? Перший доданок 50, другий доданок 40. Знайди суму. 40 зменшити на 30. Молодці! В кого отримались такі числа, як 50, 60, 90 і 10, ви все виконали правильно. Йдемо далі. 10 збільшити на 10. Зменшуване 50, від'ємник 20, знайти різницю. 70 зменшити на 30. До 20 додати 60.
Так, якщо у вас отримались такі числа, як 20, 30, 40 і 80, то ви все виконали правильно. Йдемо далі. Так, якщо ви все виконали правильно, то оцінку ви отримаєте за урок. Молодці!